Пін-код. Учися бачити нове.
Будь ласка, заходьте, сідайте.
Дякую.
Ну, сідайте, заходьте, заходьте.
Наукова лекція. Не спізнюватись.
Дорогі друзі, сьогодні я б хотів розповісти про нанотехнології. Технології, які дають змогу працювати з дуже маленькими об'єктами. Ну, ви, мабуть, знаєте, що все навколо складається з малесеньких атомів. Ми з вами не виключення.
Ова.
Ви щось бачите?
Де це ж треба, як їх розгледіти?
Не треба намагатися їх розгледіти, друзі мої.
Поглянь.
<laughs> Атоми неможливо побачити. Вони настільки ж менші за моє, даруйте, копито, наскільки копито менше за нашу планету.
А я розгледів, розгледів. Ось. Ой. Вибачте.
Отже, у світі атомів є феноменальна кількість технічних ідей та відкриттів. Ви не повірите, але існують способи працювати з атомами напряму, рухати їх, збирати різні пристрої, мов з кубиків. Усім цим займається нанотехнологія.
Нанотехнології.
Ну, що вони там роблять?
Лосяш розповідає щось про якісь нанотехнології.
Яку-яку? Няню?
Нанотехнології. Ай!
Палки-купалки! Обіцяли нову ракету показати, а самі про якісь няні технології торочать.
А мені цікаво.
Далися тобі ці нанотехнології. Навіщо воно нам треба? Краще б одразу показали ракету і... Оце так-так! Отакої не може бути! Угу, ракета! Я ж казав! Правда класно? А це що? Поглянь-но! Їжачку, лізь сюди! Тут люк відкритий!
Гламурненько.
Крош, ты там живой?
Живее всех живых!
Отакої!
Кроше, не натискай на кнопки. Раптом ракету запустиш.
Їжачку, ти що? Дійсно думаєш, що я випадково можу запустити ракету? Хе? Та Пін, напевне, тут усе повимикав. Він же знає, що я десь неподалік.
Отакої!
Таким чином, нанотехнології – це наше майбутнє. А зараз Пін продемонструє нам свій новий космічний корабель. На цьому кораблі Пін уже завтра.
Nein. О mein Gott, я ж чудово знати, що Крош десь неподалік. Чому я нічого не відключить?
Скажите, беспечный вы наш, а как далеко улетит ракета?
Недалеко летіти. Я не дозаправити пальне.
О, вони розіб'ються. Ой.
Nein. Ракета залишитись на земній орбіта. Десь на висоті 300 кілометрів.
Порятунок тих, що полетіли.
Земля в ілюмінаторі. Палки-копалки. Ми в космосі. Їжачку.
Ситуація. А іншої ракети в нас нема?
Nein, дуже довго будувати. У них кисню залишилося годин на 5.
А потім?
Вони задихнуться.
Копатовичу!
Яка краса! Опа! О, місяць! Геть поряд! Їжачку, може, гайда на місяць? А може, одразу на Марс?
А може, додому?
Має ж бути якийсь спосіб їх звідти дістати.
Хороша ідея, синку. Та в тебе не вистачить потужності стягнути ракета з орбіти.
Тихенько. Здається, я знайшов їхню хвилю.
Ну, залізяко, їдьмо! Навіщо тут педалі?
Крошу, їжачку, прийом. Чуєте мене?
Крошу апарата?
Ситуація дуже серйозна.
Що?
Пального немає.
Пального нема?
Ви на землю не повернетесь.
А?
У вас мало повітря.
Повітря кінчається.
Тож менше рухайтесь і не хвилюйтесь. Ми вас звідти витягнемо. Економте кисень.
Їжачку, я не розумію, це що таке? Ми не можемо летіти на Марс?
Це значить, що ми не можемо повернутись додому і скоро тут задихнемося.
А от у мене, коли повітряна кулька полетіла, то я її за мотузочку спіймала і назад притягнула.
За мотузку?
Нюша, ну скажи, будь ласка, де ми візьмемо мотузку довжиною 300 кілометрів? У Копатовичі чи що?
Звичайна мотузка такої довжини порветься від власна вага. Нам потрібна принципово новий мотузка.
Дуже легка і дуже міцна.
А де ж узяти таку?
Придумати.
Придумати.
А Бібі прив'яже цей мотузка до ракета.
Ежик, что-то душновато. Может, форточку откроем? А? Вези нас домой, железка!
Крош, надо экономить воздух. Меньше двигайся и успокой дыхание.
Я спокоен, я спокоен.
Аби винайти супермотузка, скористаємося принципом аналогія.
Це що?
Це дуже простий принцип. Аби вирішити якусь задачу, можна застосувати якесь інше аналогічне рішення. Наприклад, підглянути у природи.
Якщо потрібен міцний мотузка, думай, що в природі найміцніший матеріал.
Найміцніший у природі, в принципі, здається, алмаз.
О, де ж ми стільки алмазів знайдемо?
Нам не потрібен алмазний мотузка.
Аналогія – це не просто копіювання. От що стало аналогією, коли ви винайшли ваш літак?
Пташка.
Ну ви, хлопці, даєте. Пташка, аналогія. Хе-хе, літак же ж крилами не махає. Хе-хе-хе.
Думая об алмаз, нам надо понимать, почему алмаз такой твердый. Алмаз состоит из атомов углерода. Именно благодаря сильным связям между атомами он такой твердый.
Ось структура атомів вуглецю в алмазі, шестикутник, найміцніше з'єднання.
Тож треба робити мотузка з цей шестикутники.
Але в країнах атомів лише два зв'язки з іншими. Конструкція не буде міцною.
Аналогія. А може їх в трубку скрутити?
І кіскою заплести.
А така конструкція дійсно буде набагато міцнішою.
А якщо погода не літна?
Бібі не може летіти у дощ.
Якщо мотузка намокне, вона стане дуже важкою.
А я Бібі парасольку дам.
Мотузка має відштовхнути воду.
Я-я, не вбирати вологу.
А якщо її покрити лаком?
Від лаку мотузка стане важча, ніж від вода.
А тож.
А от у мене на городі капуста після дощу завжди суха і чиста. Чесне слово.
Капуста?
Плюс наш принцип аналогія.
А так, тепер воду. Цікаво. Пухирці. Феноменально. Друзі мої, розкрито таємницю листка капусти. Уся поверхня листка вкрита мікроскопічними пухирцями. Вони маленькі і знаходяться так щільно, що краплини води не можуть по них розтектися. Вони котяться по листку, як маленькі кульки.
Що, загорнути мотузку в капустяні листи?
Треба повторити ефект капусти і виростити на нашій мотузці такі самі пухирці.
Хе, нанотехнологія.
А ты уверен, что эта паутинка выдержит? Эта паутинка в 100 раз прочнее стали, а весит меньше килограмма. Сомневаюсь я. Мне что, землю из цветочного горшка есть в подтверждение моих слов?
Я спокійний. Ну відкривайся же ти, зараза! Я спокійний. Випустіть мене звідси! Я спокійний. Випустіть мене звідси!
Мабуть, з тих далеких зірок земля здається маленькою, мов атом.
А всім маленьким потрібні няні. Няні технології.
Так, і інновації.
Хлопці!